Привіт, друзі! Сьогодні неділя. Гарний день, хоча було досить спекотно, але зараз вже наближається вечір, і спека трохи спала, стало більш комфортно. І я вибралася біля річки на прогулянку. І, чесно кажучи, настрій такий, що хочеться плакати. Справа в тому, що минулого разу я розповідала в своєму попередньому відео, як я люблю Щецин, як я люблю Одру. І якось так сталося, що зараз Одра переживає практично, мабуть, що найдраматичніший і найважчий період своєї історії. А Польща зараз, можна сказати, що переживає найбільшу або одну з найбільших екологічних катастроф в ці дні. Якщо так подивитися, то на перший погляд здається, що ніби нічого не змінилося. Люди прогулюються, там ось у нас веселе містечко, тобто атракціони, і там люди розважаються. Десь грає музика, плавають кораблі, плавають часом яхти, але яхт вже менше. І, чесно кажучи, людей теж трохи менше. Тому що ми всі отримали з надзвичайних ситуацій смски, де нас попереджували про те, що не можна купатися, не можна ловити риби. І взагалі бажано не ходити біля води, тому що практично вся Одра зараз є отруєна, невідомо чим, невідомо якою речовиною. І так як річка дуже велика, а отруєна Одра практично по всій довжині своїй, по всій довжині цієї ріки вмирають риби, і їх дуже-дуже багато, дуже багато тонн. Ну, це просто жахливо. І що ще жахливо в цій ситуації, це те, що ніхто не знає, що сталося і чим, власне, отруєна річка. Ніхто не знає, що це за речовина.
Ось тут до нас військові кораблі приплили. Що зараз якісь маневри відбуваються. Я, чесно кажучи, не знаю, що це за кораблі, звідки вони. Ну, підійдемо ближче, подивимося, щось спробую дізнатися. Бачимо, менший корабель відбуксировує більший. Такий час, як зараз, коли в Україні війна і ситуація в світі дуже напружена, такі речі зараз якийсь трохи неспокій впроваджують, коли бачиш такі якісь або навчання, або маневри військових кораблів. Пам'ятаю, ще рік тому такі речі набагато спокійніше сприймалися, а тепер кожен <laughs> починає задумуватися, а куди будуть плинути ті кораблі і яке вони мають зараз завдання. Отже, друзі, тут у нас корабель, котрий відбуксировує інші кораблі, має таке завдання, а той більший корабель, котрий вже відплинув від нас, це десантний корабель, котрий перевозить, ну, має за завдання перевозити міни. І теж, якщо потрібно, мінувати море, мінувати води. Тут у нас пришвартовується корабль. Друзі, зараз для контрасту покажу поряд з військовим кораблем. Тут у нас такий швейцарський круїзний корабель, котрим плавають переважно швейцарські пенсіонери. Плавають десь по річках, по Балтійському морі, можливо, не тільки Балтійському. І ось так він виглядає. Досить, досить великий. Якщо так станути, оце все, цей будинок, це круїзний корабель зі Швейцарії до нас приплив.
Там видно якесь кафе. Фредерік Шопен. Друзі, маленька поправка. Цей корабель не плаває по морю. Це річковий корабель, він плаває лише по річках і по каналах. Отже, друзі, як бачите, ніби нічого не змінилося на перший погляд, і ніби річка і життя довкола річки триває, і всі живуть своїм життям, продовжують його. Але це, на жаль, лише на перший погляд, тому що внутрішнє життя, цей весь внутрішній світ, що є в воді, в Одрі, в цю хвилину, це жахливо, але в цю хвилину там цей світ вмирає. І <laughs> мені дуже боляче насправді це усвідомлювати, тому що, ну, щоб ви так плюс-мінус зрозуміли масштаб цієї проблеми, так, якщо річка Одра на території Польщі займає, її довжина, це десь 740 кілометрів, ну то на даний момент десь близько 700 кілометрів цієї води, цієї ріки є затруєно. Зрозуміло, що для того, щоб отруїти таку велику кількість води, потрібно, щоб цієї отрути, цієї речовини було дуже багато. І офіційно зараз нічого не відомо, нічого не говорять, винного не знайшли. Офіційно ніби не було жодних якихось аварій на підприємствах, тому, скоріше за все, можемо припустити, що це просто хтось щось виляв. І цей хтось, це, скоріше за все, не просто якась приватна особа, а, мабуть, що керівник якогось підприємства. Що це за речовина, також невідомо. Ніби говорять, що це... Спочатку говорили, що це може бути ртуть. Пізніше це спростували і сказали, що це не ртуть, а що це якісь солі. Багато людей заспокоїлося, то подумали собі, а, соль, <laughs> сіль, ніби безпечно. Але справа в тому, що це не кухонна сіль, не така сіль, яку ми вживаємо в кухні щодня, щоб солити собі їжу, а що важкі метали теж мають сіль. Ну, тобто є солі важких металів також.
І навіть солі ртуті тої самої. Так? Тобто я, звичайно, не стверджую, що це соль ртуті, або що це має якесь відношення до ртуті. Але ну, дивно те, що нічого не відомо, не відомо, що це за речовина. І екологи говорять про те, що відновлення цього життя внутрішнього світу, цієї Одри, може зайняти від 10 до кілька десятків років, щоб тут знову була риба в таких масштабах, в яких вона була до цього часу, щоб тут ця субстанція, ну, якби вода відновилася повністю. Ну, і це насправді дуже страшно, тому що навіть для людей, навіть для економіки, не кажучи вже про здоров'я людей, не кажучи вже про екологію, так? Але навіть для економіки в економічному плані це дуже може бути складно для багатьох, багатьох людей, котрі живуть за рахунок річки. Це рибалки, це якісь кафе, котрі продавали свіжу рибу. Ну, таких підприємств взагалі дуже-дуже багато. І такого малого бізнесу, котрий живе за рахунок ріки, є дуже багато. І це також дуже сумно, тому що невідомо, що з цими людьми буде далі. Скоріше за все, якщо вони і не припинять свій бізнес, то будуть переживати досить складні часи. Окрім того, є ще проблема така, що навіть якщо люди не п'ють безпосередньо <laughs> з річки воду, наприклад, Щецин, на щастя, Щецин має воду не з річки, а з озера, котра для нас вода є безпечна. Ось, ну, то, скажімо так, що багато фермерів, мабуть, що до цього часу підливало свої якісь насадження, підливало водою з цієї ріки. Або, можливо, поїло худобу цією водою. Так що це насправді буде мати дуже великий вплив, і це теж дуже-дуже сумно.
Якщо так подивитися, ще, звичайно, літають довкола птахи, чайки, але ну, вже за кілька десять кілометрів від Щецина вже є дуже-дуже багато мертвої риби, котру не те, що вже лопатами згрібають, а просто екскаваторами згрібають і вивозять до утилізації. І вмирає не тільки риба, вмирають теж якісь видри, бобри, різні птахи, котрі живуть близько води, довкола води, на воді. Це насправді дуже величезний масштаб цієї катастрофи. Поки що це ще не дійшло в такому масштабі до Щецина, але вже от буквально це вже на порозі Щецина ця катастрофа. Що буде далі, це жахливо. Тому що навіть оця риба мертва, котра зараз випливає, це далеко ще не вся мертва риба. Є риба, котра мертва, але залишається на дні, і там поступово теж розкладається. І це теж впроваджує якісь додаткові проблеми, їх поглиблює. І ну, насправді це ми поки що, мабуть, що всього масштабу цієї трагедії, то навіть всіх нюансів ще поки що і не знаємо. Ось, друзі, таке сумне сьогодні вийшло у мене відео. Я, чесно кажучи, думала, задумувалася, чи говорити, чи озвучувати цю проблему, тому що мій канал більше такий розважальний. Але все-таки ця проблема занадто масштабна, щоб про неї мовчати. Це буде мати вплив на життя всіх щецинян, і не тільки щецинян, багатьох поляків, багатьох мешканців Польщі. Сподіваюся, що все-таки природа настільки потужна і настільки має сили до відновлення, що як можна швидше подолає цю проблему, як можна швидше впорається з тим, щоб очистити воду і очистити все навколишнє природнє середовище. Сподіваюся також, що винних в цій трагедії знайдуть і що вони понесуть відповідальність. І Навіть не знаю, що ще сказати. Я сподіваюся, що все закінчиться добре і що всі ми будемо жити довго і будемо здорові, чого вам бажаю. Наступні мої відео буду намагатися робити позитивнішими. Так що бувайте здорові і до побачення.